Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Бій біля Карлівки в Донецькій області прийняв батальйон «Донбас». Вірніше, батальйон «Донбас» потрапив у засідку біля цього села. Про це на своїй сторінці в Фейсбук написав Семен Семенченко, командир батальйону «Донбас». Власне, упродовж всього ранку саме його повідомлення адресувалися керівникам антитерористичної операції та керівникам Збройних сил України. Семен Семенченко в останньому своєму, в крайньому своєму пості написав: «Обращаюсь к сепараторам из батальона «Восток». Нужен парламентер на обмен пленных. Выходите на связь», і він дав номер телефону. «Колорадам, читающим мой фейсбук, передайте своим. Если что-то случится с нашими людьми, будет террор в самом городе». А перед цим Семен Семенченко повідомляв про те, що його батальйон потрапив в засідку, вони прийняли бій, і пізніше він написав про те, що десь п'ятдесят відсотків батальйону, людей батальйону поранені. К месту события боя в селе Карловка подошел Б Т Р сепаратистов, потянулись крупнокалиберные пулеметы, закидывают гранатами. В пятнадцати километрах в сторону Красноармейска стоит украинский армейский блокпост с четырьмя э, БТРами. Ну і він просить керівників антитерористичної операції, аби ці БТРи підійшли ближче до Карлівки. Мы не можем подойти к своим товарищам, работают снайпера. Все мои обращения по телефону командования армейских сил с просьбой прислать подкрепление услышаны не были. Девяти раненых вывезли в больницу. Дмитро Тимчук на своїй сторінці в Фейсбук також пише про ситуацію, яка склалася сьогодні біля Карлівки. Він пише: «Только что сообщили, батальон «Донбасс» вроде прорвался, сейчас сосредоточились возле блокпоста армейских. Это предварительные данные, будут подробности, сразу сообщим», написав на своїй сторінці в Фейсбук керівник групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук. Лариса В. в Твіттері пише: «Ситуация с батальоном «Донбасс» под контролем. Остается только надеяться. Критиковать будем потом. На армию нельзя денег жалеть. Помните об этом», написав користувач під псевдонімом Лариса В. Дмитро Ярош, лідер правого сектору, також написав про ситуацію, яка склалась з батальйоном «Донбас» біля Карлівки. Після страшних втрат під Волновахою засідка терористів на підрозділ батальйону «Донбас». Бійці правого сектору прийшли на допомогу і деблокували основні сили цього добровольчого формування. Серед наших є вбиті та дуже багато поранених.
Підтягнулась наша десантура. Бій триває, і знову або некомпетентність, або зрада атошного керівництва. І знову мало зброї для наших, обмежений боєкомплект і відмінне озброєння терористів. Таке враження, що керівництво держави і фейсбук-міністри, які керують АТО, більше бояться озброєних українських патріотів, ніж ворогів держави, озброєних сепаратистів, написав на своїй сторінці е, на Фейсбук Дмитро Ярош. І от щойно з'явилося повідомлення в Твіттері з району Карлівки, пише Ольга Івшина, це журналістка бі бі сі. Вона пише: «Бой у Карловке из разговора с очевидцами сложила две версии. Первая – украинские силы атаковали пост Донецкой Народной Республики. Второе – Донецкая Народная Республика атаковала колонну украинских сил». І, як пише Ольга Івшина, разобраться пока трудно. Местные говорят, бой начался в шесть утра, шел больше часа. Хоча буквально щойно от Дмитро Ярош повідомив про те, що бій ще триває. Утім, ми будемо відстежувати ситуацію, яка складається біля Карлівки, ситуація, яка складається на сході загалом України, тому що там ситуація залишається напруженою. І оприлюднено от щодо згаданої вчора загиблих, е, е, загиблих воїнів під Волновахою, оприлюднено імена шістьох загиблих. двадцять другого травня під час бою під містом Волноваха загинуло шістнадцять людей. Про це офіційно повідомила прес-служба Донецької обласної державної адміністрації. Імена шістьох уже відомо, всі вони родом з Волині. Серед них Дмитро Йовзік, Володимир Зарадюк, Павло Попов, Михайло Грицюк, Олександр Артемчук і командир третього батальйону майор Полінкевич. У мирний час ці військові служили в п'ятдесят першій моторизованій бригаді у Володимир-Волинському. Ми висловлюємо співчуття рідним та близьким загиблих. І з'явилася інформація про те, що вчора бійців українських збройних сил під Волновахою розстріляли терористи на чолі з бойовиком на прізвисько Бєс. Він заявив про те, що в інтерв'ю Associated Press про те, що саме його бійці знищили блокпост української, як він сказав, фашистської армії, що перебуває на землях Донецької Народної Республіки. Це, між іншим, той Бєс, який відомий більше як підполковник головного розвідувального управління Росії Ігор Безлер. Це саме той Ігор Безлер, бойовики якого розстріляли у березні бійців спецпідрозділу «Альфа», які їхали на машинах до Слов'янська. Ну і вчорашній розстріл бійців і великі втрати е, учасників антитерористичної операції на Донеччині були і залишаються в центрі уваги, звичайно, української блогосфери. Олег Покальчук, психолог, пише на своїй сторінці в Фейсбук. «Кончилась у меня, у меня толерантность. Волноваха начинает рифмоваться с Врадиевкой. С тем же желанием сжечь Генштаб, Министерство обороны, чего там еще, раскуркулить всех бывших министров обороны, а всех офицеров, кто весит больше ста кило, погнать теми же вертолетами, с битами и деревянными щитами форсированным маршем из Киева на Славянск и Краматорск. Між іншим, вчора в мережі довго обговорювали відео, зняте е, біля місця розстрілу наших бійців біля Волновахи. І на цьому відео було зафіксовано начебто український гелікоптер, який там розстрілював чи добивав поранених наших бійців, тобто український гелікоптер. Аркадій Бабченко, це російський військовий журналіст, написав на своїй сторінці в Фейсбук. Так, сообщаю официально, еще раз кто-то напишет о том, что украинские вертолеты сами раздолбили блокпост под Волновахой, забаню. За тупость. Диванные эксперты, блин, надоело. Між іншим, Аркадій Бабченко знаходиться в зоні бойових дій, і він працює там уже кілька місяців, передає звідти свої репортажі. Юрій Романенко на своїй сторінці в Фейсбук коментує ситуацію, яка вчора склалася біля Волновахи, таким чином. Сегодня в украинской армии можно смело смещать генералов и ставить на их место капитанов. Толку больше будет. Написав на своїй сторінці в Фейсбук Юрій Романенко. Сергій Нестеренко пише: «Это настоящий шок. Как можно э, вести себя так, так беспечно на войне? Автомат без магазина, зачехленные стволы. Черти кто шляется вокруг и ведет видеосъемку. Да их и днем могли перебить за пять минут, не то что ночью. Беспечность в условиях войны – это верная смерть». Ось так прокоментував Сергій Нестеренко ще одне відео, де бійці, яких вчора вбили біля Волновахи, були зняті днем раніше, і вони достатньо безпечно справді вели себе е, саме під цим містом. Якісь люди приходили, знімали на відеокамеру, як вони перебували е, на зупинці, е, на змушеній зупинці. І саме це відео викликає найбільше здивування у більшості експертів. Тим часом Павло Губарєв, це один із лідерів самопроголошеної Донецької Народної Республіки. Пам'ятаєте, той, хто грав Дідів Морозів раніше на новорічні свята, заявив про створення громадського політичного об'єднання «Новоросія». На своїй сторінці у Фейсбук він розповів про те, що вчора відбулося засідання цього громадського політичного об'єднання, і відтепер він є лідером цього громадського об'єднання. Нагадаю, що і Володимир Путін, і наближені до Кремля технологи неодноразово розповідали про те, що Новоросія – це історична назва території, до яких входять нинішні східні та південні областя України. І от тепер це політичне об'єднання, громадське політичне об'єднання з'явилося, ну, очевидно, до наступного арешту Павла Губарєва. Тим часом Віктор Балога, колишній глава адміністрації президент, президента Ющенка, написав на своїй сторінці в Фейсбук: «Поїхав Яценюк перший раз в Донецьк. Що відбулося наступного дня? У Слов'янську з'явилися зелені чоловічки. Вчора Турчинов побував на Донбасі, а сьогодні маємо вже шістнадцять вбитих вояків. Це простий збіг чи обратка центру? Може, краще знищувати ворогів, а не їздити і піаритись? Бо за два тижні Яценюк вдруге перед військовими розказує, яку техніку купити. Це етично? Хтось вірить у ці заяви, коли наших хлопців не можуть забезпечити навіть матрасами та білизною», написав на своїй сторінці в Фейсбук Віктор Балога. Дмитро Тузов, журналіст, пише про тих людей, які зараз знаходяться в полоні у бойовиків. У блозі на «Українській правді» він згадує Сергія Шаповала, якого випустили з полону, і е, описує ситуацію таким чином. Журналіст Сергій Шаповал, якого три тижні тримали у полоні в приміщенні Донецької обласної державної адміністрації і методично знущались одразу після звільнення, повідомив, що там перебуває багато заручників. Зараз в приміщення обласної державної адміністрації звозять викрадених членів виборчих комісій. Чисельність людей, яких утримують в підвалах Донецької та Луганської адміністрації, в приміщенні Луганської ес бе у ніхто не знає. Раніше Генеральна прокуратура повідомляла, що на Сході викрадено і незаконно утримується сорок дев'ять осіб. У той же час помічник генерального секретаря О О Н з прав людини Іван Шимонович повідомив, що за даними громадських активістів, полонених набагато більше, близько вісімдесяти осіб. З того часу кількість заручників зросла, пише в своєму блозі Дмитро Тузов. Ну і сьогодні в Москві міністр оборони Російської Федерації Сергій Шойгу на конференції з питань безпеки заявив про те, що В Україні нині можна спостерігати спроби організувати кольорову революцію. Схема універсальна, заявив Сергій Шойгу. Військовий тиск, зміна політичного керівництва, зміна зовнішньополітичних та економічних векторів держави. Ось така думка у Сергія Шойгу щодо того, що відбувається в Україні. Кольорові революції завдають очевидної шкоди міжнародній стабільності, додав до слів свого колеги міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров. Тим часом Костянтин Боровий, це один із російських політиків, написав на своїй сторінці на «Эхо Москви» про тенденції, які зараз можна спостерігати у зв'язку з ситуацією, яка складається в Україні. Перше, тенденции процесса очевидны. Первое. Сначала мягкое и долгое проникновение, коррумпирование правоохранительной системы безопасности и обороны Украины, скупка политиков, подкуп олигархов. Второе. Потом прямой подкуп президента и ключевых фигур противостояния с Майданом, внедрение групп эф эс бэ и спецназа, участие в противостоянии на Майдане с большими массами граждан. Третье. Крым. Локальное проникновение, внедрение, массовое внедрение, оккупация. Четвертое. Восток Украины. Локальное проникновение, внедрение, массовое внедрение. Пятое. Военные действия. То есть в последовательности решения проблемы Украины, решение проблемы Крыма важнее решения проблем Донбасса. То есть Крым – ключ к решению проблем Востока Украины. Ничего личного, никаких прогнозов и рекомендаций, только аналитика, управление большими системами. Написав на своїй сторінці на «Эхо Москви» Костянтин Боровий. Режисер Михайло Угаров також пише в своєму блозі на «Эхо Москвы». Хотят ли русские войны? Да не вопрос. А ведь выросли под ритуальное женское, только б не было войны. Одна старая женщина рассказывала, что счастлива полностью была только во время войны, потому что каждое утро со смыслом вставала. Вот оно что. Война как единственный способ заполучить народу смысл. Помните в две тысячи восьмом, как наш народ обломался, что не вошли русские танки в Тбилиси? Прямо всенародная фрустрация была, я помню. Как сейчас обламывается, потому что наши доблестные никак не десантируются на Украину. Значит, смысл у нас актуализируется только войной. Еще круче, если, если бы на нас напали. Бисмарк же предупреждал, не нападайте на Россию, русские задавят вас смыслом. Но дело еще хуже, потому что украинцы точно такие же. Наверное, это славянское. Чомусь написав на своїй сторінці режисер Михайло Угаров. Власне, на цю хвилину у мене все. Більше я вам розкажу вже в черговому огляді блогосфери о п'ятнадцятій тридцять п'ять. Бажаю вам гарного та мирного дня. До зустрічі!